Із сайту Віоліті. Даний лот я отримав Укрпоштою. Вага його 132 грами. За доставку я заплатив всього-навсього 42 гривні. Будемо дивитися, що нам прислали. Роблю дуже багато покупок на цьому сайті. Тому навіть і гадки не маю, що нам могли прислати. Дивимося. Додатково продавець непогано запакував лот у вакуумний конверт. Будемо дивитися, що нам прислали. Досить непогано запаковано. І ще ось така додаткова упаковка. Відкриваємо коробочку. А там іще одна коробочка. А за коробочкою коробочка. І ще маємо. <laughs> А тут нічого не маємо. То ще така в своєму роді <laughs> упаковка, наповнювач. І дивимося, що нам прислали. А прислали нам отакі замки. Для участі я виберу якийсь один лот. Для участі в конкурсі я виберу якийсь один лот. Отакі кодові замки. Всіх я їх купив, скільки 3, 6, 7 штук. Купив по 20 гривень. Нові замки, нові, абсолютно нові. Посилання на всі куплені лоти я залишу в коментарях і в описі під цим відео. Так що всім дякую за увагу.